Топ книжок видавництва Віхола на будь-який настрій. Якщо хочеться чогось захопливого, трішечки передбачуваного, цікавого і щоб легко і швидко читалося, фентезі «Загублений принц». Якщо хочеться щось корисне, але при цьому з гумором, великою кількістю сарказму та розповіддю про досвід матері чотирьох дітей, читайте книги Каті Бльостки. Але обережно, ті, хто не любить лайку в книгах, а також сарказм, вам не сподобається. Якщо хочеться чогось в стилі Касандри Клер із пропрацьованим фентезійним світом, натяком на роментезі та давнім вампіром, читайте «Поклик. Хроніки червоних лисиць». Якщо хочеться чогось про мистецтво простими словами, при цьому без оцього відчуття книга для чайників. А коли ти читаєш і відчуваєш справді, що ти розвиваєшся, однозначно беріть «Історія архітектурних стилів великих і не дуже». Якщо хочеться темне фентезі із міфологією та чимось схожим на Відьмака, читайте «Вовчі землі». А які з книжок видавництва Віхола є у вас?